Коли в країні війна та смута, свої тенети розкидають мисливці за душами. Вони обіцяють зцілення від ран серцевих, але насправді бачать свої пастві рабів. І не божих, а своїх. Як солдати для влади, біженці Донбасу стають золотими тельцями для попів, які виштовхують їх на паперть. Горе релігія в нашому наступному сюжеті.
Знайомтеся, це Микола Ільницький. Він священик і депутат у Коцюбинському, що на Київщині.
Давайте, ребят, несите камеру. Будем снимать.
Отець Микола 15 років не може збудувати в селищі собор. Водночас його благодійний центр «Логос» успішно розростається.
Він должен церкві, добро людям, те все, а не отаке. Ми ходили, бо це одна українська церква, а зараз не ходимо із-за цього бізнесу.
Від початку війни на Сході священник прихистив тут майже 200 переселенців. Неймовірно, але люди стверджують, на них намагаються заробити.
Он начал нас посылать на ярмарки, попрошайничать, то есть просить для себя еду.
Этот человек просто манипулирует рясой, он делает все беззакония в свою пользу.
Як збити статки у церковній рясі? Гроші розкривають моторошні секрети селищного батюшки.
Ми його називаємо бізнесмен Коля.
Послухайте, не ігноруйте, докази давайте.
Про благодійність отця Миколи зняли сюжети низка телеканалів. Його центр привернув увагу безлічі людей, у тому числі екс-регіонала-втікача Олександра Клименка, який пожертвував біженцям цілий мільйон. Згодом центр почали обносити парканом.
Під час будівництва цього паркану проти людей, які виходять і обурюються, запрошується самооборона в камуфляжі, в балаклавах, в бронежилетах.
Між батюшкою та жителями селища виник конфлікт. Коцюбинчани занепокоїлися, навіщо благодійникам огорожа? І взагалі, що буде з центром, коли його покинуть біженці? Адже є підозри, що до війни тут був готель.
Підходить жінка і десь троє чи четверо дітей і каже: скажіть мені, будь ласка, де тут гостиниця? Тут служить отець Ніколай, і при церкві є гостиниця.
Що, як насправді переселенці потрібні батюшці для бізнесу? Гроші навідуються в центр, щоб особисто побачити його реалії.
Поки отець Микола править панахиду, спілкуємося з переселенцями.
Помогает отец Николай? Конечно. Вы обеспечены одеждой, лекарствами, едой? Ну, практически полностью, да.
Та чи дійсно життя у центрі щасливе і безтурботне?
Человек не имеет права голоса, он не может возразить. Если человек возразил, значит, все, на него гонение. Он попал в немилость, как все говорят внутри центра, попал в немилость отца Николая.
Гагік живе в отця Миколи майже рік. Його розповідь вражає. Священник змушував переселенців жебрати для себе гроші.
Он отправлял людей на ярмарки побираться. Давались какие-то бумаги, якобы мы волонтеры для переселенцев. Не мы переселенцы, а мы для переселенцев собираем. Ложь, сплошная ложь.
Неймовірно, та зі слів Гагіка, священник прихистив біженців, щоб залучати в Логос гроші та приміщення. Зокрема, люди тиснуть на жалість, коли у сільраді йдеться про приватизацію землі для центру.
Всегда присутствуют женщины и дети. Это ключ от всех замков. Он приходит, и ему открывают. Когда приходят женщины, плачут, нам нечего жить. Он это попробовал, это работает.
Нас хочуть викинути.
Так само за допомогою людей батюшка взяв під контроль приміщення на вулиці Стуса у Києві. Будівлю йому дали як склад для гуманітарки. От тільки разом із речами він завіз туди біженців.
И мы, как мы оттуда, мы числимся там, но живем мы здесь.
Наразі через конфлікт з отцем Миколою Гагік вимушений шукати нове житло. Програма «Гроші» просить усіх небайдужих допомогти переселенцю знайти дах над головою.
На сегодняшний день я попал в немилость, и меня изгоняют.
«Гроші» поспілкувалися з іще одним біженцем Юрієм. Від згадки про отця Миколу йому стає моторошно.
Каждый раз он собирал нас по понедельникам и говорил о том, что мы без него не можем выжить. То есть он манипулировал нами, давил на нас, контролировал.
Він розкриває ще одну з схем батюшки.
Пришла к нему идея вообще построить общину, получить землю, чтобы каждому выходило там по несколько соток, построить на этой земле общину. Мы писали заявление все на землю, потом ему еще предложили землю под сельское хозяйство, то есть под бизнес. Тоже заставлял писать заявление, и чтобы мы могли потом написать доверенность на его общину.
Батюшка нібито посягав на землю під Білою церквою, але ймовірна афера не вдалася. Схоже, біженцям відмовили в отриманні ділянок. Реєстрацією благодійного центру займався адвокат Микола Аршинов. Він переконує, «Логос» – це конвеєр для заробітку на нужденних.
Я зрозумів, що це йому було потрібно для легалізації своєї неофіційної, неоподаткованої діяльності по продажі гуманітарної допомоги.
Чоловік наважується на розкриття адвокатської таємниці. Розказує, у батюшки буцімто є бізнес-партнер Леся Ярова. Схоже, через Логос вони організували шалені потоки гуманітарки, більша частина якої йшла не бідним, а нібито продавалася як секонд-хенд. Покупців могли шукати через інтернет. Микола Аршинов підозрює, свого часу закордонні спонсори засумнівалися в порядності ділків. Щоб замести сліди, вони змінили паспорти і, швидше за все, продовжили бізнес під новими іменами.
Він поміняв ім'я, і в той же час в унісон відбулася зміна прізвища у його неофіційної дружини. Вона була Чижик і стала Яровою.
Невже слуга Господа не той, за кого себе видає?
Та я тоді рясу одіну, якщо можна.
Усі звинувачення він називає шантажем і провокацією.
Я вірю в те, що добро переможе. Нам треба просто продовжувати свою роботу. Звичайно, що є заздрісники, є зависники, тому що не знаю, чим це пов'язано, але сьогодні робота ведеться і вона, відповідно, матиме своє продовження.